Лавров і Рубіо провели телефонну розмову, але конкретних рішень щодо зустрічі не обговорили. Тим часом Трамп наголосив, що якщо не вдасться укласти мир, люди заплатять високу ціну. Який план задумав Путін? Чому уникає зустрічі з Трампом? Про це все поговоримо з політтехнологом Тарасом Загороднім. Доброго дня, я вас вітаю.
Доброго дня.
Ну, от, власне, бачимо, що Лавров і Рубіо таки поспілкувались по телефону, так, але все ж таки не бачимо поки якихось конкретних заяв щодо зустрічі. Так, навпаки, нібито вона в них там відкладена, так, тобто вони там проводять якісь перемовини, щоб домовитись про зустріч. От, власне, на вашу думку, чи означає це все, що в цілому Росія боїться поки зустрічатись з Рубіо, бо, ну, і в перспективі з Трампом, бо все ж таки, ну, в них позиція незмінна, і вони це розуміють, що якби, ну, їм немає що обговорювати з Трампом.
А що боятися? Лавров повторює, що говорить Путін. І там іншої позиції бути не може. І Рубіо навіть, вони ще не дійшли навіть зустрічі з Лавровим. А Трамп вже сказав, спочатку Лавров зустрічається з Рубіо, і там я подивлюся, ми зустрічаємося чи ні. Бачите, тут <laughs> вони не дійшли навіть до стадії зустрічі. Тому що Лавров говорить те, що говорить Путін. Війну зупиняти вони не збираються і продовжують воювати. От і все.
Ну, власне, Путін фактично не напряму відмовив Трампу так в його цій ідеї зупинитися по лінії фронту.
Да.
І в цілому оці всі намагання Трампа, вони, ну, в принципі, гальмуються, власне, тільки через оці ось максималістські такі цілі Путіна. От, на вашу думку, який зараз крок має зробити Трамп, щоб все ж таки натиснути на Путіна? І чи в цілому є цей крок?
Ну, давайте так. Це проблеми Трампа, тому що він виглядає слабким. Тобто час теж працює на Україну тут. Як і у випадку ударів по території Росії, тут час теж працює, тому що на Трампа тиснуть обставини, на Трампа тиснуть вибори в Конгрес, на Трампа тиснуть критика медіа, його поведінки щодо Росії, на Трампа тиснуть його виборці, які, в принципі, підтримують допомогу Україні і так далі. Які кроки він може зробити? Ну, він багато чого може зробити. Ну, наприклад, все ж таки дати ці томагавки, які він сам особисто обіцяв. Його ж ніхто не смикав його для того, щоб він це обіцяв. Можуть відімкнути SWIFT зовсім росіянам, перекрити зовсім економіку. Але чи будуть вони робити це, поки що питання. А так, в принципі, він багато чого може зробити. Так що тут залежить від великого бажання. Як, в принципі, європейці могли б давно відмовитись від російської нафти та газу.
От, власне, Трамп також сказав, що багато людей заплатить високу ціну, якщо не вдасться все ж таки укласти мирну угоду між Росією та Україною. Ну, от, власне, якщо Кремль саботує цю всю зустріч, так, саботує всі ці рішення Трампа, чи можемо сподіватися все ж таки от на якісь серйозні більш кроки, чи це все одно пусті залякування з боку Трампа?
Ні, ну тут же ж питання знову таке, це ж проблема Трампа, в яку він ситуацію опинився. Це ж ніхто ж його не смикав іти на зустріч з Путіним, так? Ніхто не змушував телефонувати знову Путіну і знову якось розказувати якісь речі, так? Тому в даному випадку нічого тут дивного я не бачу. А ось, так що це знову таки його проблема, <laughs> а не всіх інших.
На вашу думку, він все одно продовжує вірити, так, в цю свою ілюзію, що з Путіним можна якось домовитись, так, що от він там майстер великих угод, і от що з Путіним він вкладе якусь угоду миру, що йому дадуть <laughs> Нобелівську премію.
Ну, я думаю, там, ну, я не вірю в такі великі почуття Трампа, що він ідіот. Звичайно, що ні. Людина не стає мільярдером, да, і не переобирається президентом Сполучених Штатів Америки. Я думаю, що тут проблема в підходах, тому що американці, ну, вони раціональні люди за своєю природою. Вони виходять з того, що краще робити бізнес, ніж воювати. Далі. Вони не можуть збагнути, як так можна вбивати країну, а вони бачать ситуацію в економіці Росії просто через те, що тобі щось в голову надуло. Да? Це абсолютно ірраціональне мислення. Я думаю, що він очікував більш раціонального мислення від Путіна, про що він, до речі, часто говорить, не розуміючи, що це мафіозна держава. Якщо пахан сказав свою позицію, він відступити не може. І тому в даному випадку, звичайно, що у них є якісь сподівання. У них є сподівання, що країна ще не розвалиться, але обставини тиснуть на них. І далі. У них конфлікт інтересів щодо нафти та газу. Путін хоче в тому числі, щоб першопричини як були знищені, так, щоб з нього зняли санкції, щоб європейці зняли санкції на постачання нафти та газу в Європу. А цього вже неможливо, тим більше там вже сидять американці в ринку. Так що така ситуація.
А в цілому, чи от Путіну вигідно зараз зустрічатися з Трампом? Тобто він хоче, як ви гадаєте, цього чи ні? Бо, наприклад,
Ну, він, да, він хотів би.
ну, бо коли була зустріч на Алясці, так, там було зрозуміло, що він хоче вийти з цієї, скажімо, там, кризи, так, що його нікуди не кличуть, показати оцю свою велич, так, що його там кличуть на зустріч в Алясці, був цей червоний східник. А от, власне, зараз, так, от йому, знову ж таки, треба просто це більше для такого, ну, скажімо, піар-ходу, так, чи знову пропонувати якісь там свої економічні вигоди для Трампа?
Ну, не тільки команда, не тільки команда. Він же там багато чого просуває. Він просуває різні економічні, політичні проекти, обговорює там питання Китаю. Не слід недооцінювати Путіна. У нього є чим торгуватися. Поки що так, скоротилися це можливості.
І далі йому потрібна зустріч, щоб торгуватися, показувати, що він полюс світу, що з ним зустрічаються, в тому числі перед Китаєм, що показувати, що тут, бачите, великі люди теж зі мною зустрічаються не тільки з тобою. До речі, з китайцями він ще не зустрічався, Трамп мається на увазі. Тому, звичайно, що дуже хотів, бо це підкреслює його реноме. Це демонстрація його еліті, що з ним розмовляють, так, що він є легітимним. Це підтвердження внутрішньої легітимності через зовнішній фактор, отак можна сказати. І тому, звичайно, що дуже б хотів зустрітися.
Reuters також писало, що Трамп говорив на зустрічі з Зеленським про гарантії безпеки для України, але й окремо для Росії. І от про гарантії безпеки для України ми ще можемо там якось уявити, так, про що мова. А от, власне, які можуть бути гарантії для Росії? От про які гарантії безпеки для Росії в цілому може говорити Трамп з Зеленським?
Ну, по-перше, ну, я вважаю, це чисто мулька росіян. Вони це ж просувають цю історію, що НАТО наближається, ми сильно боїмося. Я так от таке, так. І під гарантіями безпеки вони мають на увазі, вони можуть мати на увазі все, що завгодно. Ну, наприклад, щоб Україна не виробляла ракет великої та малої та середньої дальності, так, щоб не була в НАТО і так далі. Там багато чого може бути. Ну, це чиста мулька російська. Вони завжди напирають на те, що вони дуже бояться, що на них всі тиснуть. А вони такі маленькі, що побоюються всього.
От європейські лідери, також і Україна, підтримали такий заклик президента Трампа, так, до припинення вогню на нинішній лінії фронту, як таку відправну точку для переговорів, так, і от видали таку спільну велику заяву. От, власне, ця заява, вона може бути також таким певним маневром з нашого боку, що от ми готові робити так кроки до завершення війни, от подивіться, там ми видали цю заяву, а Росія ні. От чи це знову ж таки, чи це такий от хід конем для Трампа?
Ну так це початкова позиція, це ж з американцями спочатку домовлялися. З ними ж домовлялися, що зупинка по лінії розмежування, коли Саудівська Аравія. Ну, а потім європейці це підтримали. Потім, коли американці знову почали заткувати, давайте зустрічатися з Путіним, ну все, не відходимо від цієї позиції. Ми зараз повернулися фактично з того, чого починалося. І це підкреслення, те, що нас не влаштовує. Це тиск дипломатичний вже безпосередньо на Трампа. Чому? Ну, тобі ж обіцяли. Точніше, ми ж з тобою домовлялися по лінію розмежування. Так давай про лінію розмежування дотискувати Росію.
А чи вбачаєте ви в цілому, чи є шанси на те, що все ж таки оці зустрічі з російською стороною, так, спочатку з Лавровим, потім з Путіним, все ж таки відбудуться? Чи Росія все одно затягує?
Ні, ну зустрічі можуть відбутися. Питання тим, що вони нічим не закінчаться, це вже і зараз можна сказати.
Ну, але з іншого боку, от якщо дивитись на те, що було на Алясці, так, ну, тобто там теж, по суті, предмету для розмови в них не було з самого початку, так, бо з самого початку Путін йшов з однією позицією, Трамп з іншою. І після цього на Трампа посипалось дуже багато, там, скажімо, хейту, так, тиску на те, що от якби не було сенсу цієї зустрічі. Ну, знову ж таки, зараз буде та сама виходить картина, знову буде тиснути на Трампа за те, що якби він не доводить ці всі розмови до кінця, і що в цілому вони не мають сенсу без, скажімо, таких сильних кроків.
Ну, трохи інша ситуація. Все ж таки, я впевнений, що зустріч на Алясці була потрібна для Трампа, щоб напряму почути Путіна. Тому що він, я думаю, трохи підзадовбався, коли там щось Віткофф сказав, там не зрозуміли, тут сказали, тут Рубіо, тут цей. Він хотів конкретно почути позицію Путіна, він її почув. Тепер же, бачите, він же не так організовує, що одразу ж зустрічаємося зі мною. Спочатку розкажи, нехай твій там шнурок розкаже моєму Рубіо, що ви хочете, про що ви хочете говорити. І якщо вони тепер почують, що ви хочете говорити, а виявляється, що цього немає, що немає предмету для розмов, ну тоді зустрічі не буде. Я тут погоджуюсь, що вже вдруге Трамп не буде підставлятися так, тому що він і так зі слабкої перемовної позиції зайшов у перемовини на Алясці.
Тоді, повертаючись до його попередньої заяви про те, що якщо він не побачить певних кроків з обох сторін, так, на те, що якби вкласти якусь угоду вже до завершення війни, то він там буде приймати вже якісь там рішення, так, і це відчує багато людей, як він сказав.
Ну, нехай приймає.
Ну от, власне, якщо він зараз побачить, так, що Путін не готовий йти на якісь компроміси, не готовий до діалогу, то знову ж таки, далі, от чого ми можемо очікувати від Трампа?
Це нас не повинно турбувати. Це проблема Трампа. Він же там обіцяв це. Він же там грозився цими санкціями. Він нагнав цього. Ну так нехай розбирається зі своїми виборцями. Наше завдання – виробляти ракети, довбати по території Росії. Щоб американці бачили, що іншого виходу, як допомагати Україні, немає, і приєднуватись до переможця. От і все. І тому, що він там буде робити, як робити, це його проблема. Його проблема, що у нього там в країні, це його проблема, що у нього є справа Епштейна. Це його проблема, що його чи хвостить його ж преса. Це його проблема, що у нього вибори в Конгрес і все інше. Це час працює на Україну. Наше завдання ставати сильнішими. І взагалі не турбуватися, що там буде думати Трамп. Наше завдання будувати ракети, довбати по території Росії і показувати там американському ВПК, що якщо вони не будуть давати томагавки, то без них обійдемося. Я вас запевняю, тоді американське Поки буде задавати дуже приємне запитання у Білому домі, а ці пацани вміють розмовляти дуже неприємним чином. Так що все.
Ну, ми бачимо, що і всередині країни, так, в нього не дуже все складається, бо все ж таки 7 мільйонів людей вийшло на протести, це теж про щось говорить.
Ну, давайте теж не перебільшувати. Це ж міста демократів, які і так не голосували за нього. Тому я б так, знаєте, не робив виставків, як у нас люблять. <laughs> Особливо люди, я пам'ятаю, як я сміявся, коли говорили, що там Нацгвардію ввели там, да, і сказали, що зараз буде відокремлювати. Ну, де вона відокремлюється? Ну, протести є, вони, звичайно, не дуже болючі для нього. Ну, де в Нью-Йорку, в Філадельфії та в Чикаго. Ну, це штати, так, які його не підтримують. Так що нічого тут дивного немає. І він на нього постійно цей бруд лився, і тому йому плювати, в принципі, на ці протести. Я сказав, якщо це буде антизаконні протести, тоді розженемо, от і все.
Ну, тим паче, досвід в імпічменту він вже має.
Ну, немає там того досвіду, знову таки, 25-й раз. Ну, я не вірю в імпічмент в США. Слухайте, я пам'ятаю, що після цього, як Клінтон проводив стажування в Білому домі Моніки Левінській, йому нічого, в принципі, не було. Це при тому, що там більшість було якраз республіканців в Конгресі. Ну, не змогли провести навіть це питання. І то його намагалися засудити за те, що він збрехав під присягу, а не те, що він там робив з Монікою Левінські.
А от повертаючись ж до російського газу, так, от ви сказали, що Європа має відмовитись все ж таки від російських енергоресурсів, і от, власне, Рада Євросоюзу таки схвалила цю ініціативу, так, про поетапну відмову від російського газу. І от якщо все ж таки її далі схвалить Європарламент, так, і ЄС повністю відмовиться все ж таки від постачання газу, то наскільки це все швидко вплине на російський бюджет?
Ну, давайте ще подивимось. Я вже пам'ятаю, як ця Словаччина і Угорщина чесно обіцяла подумати, що відмовлятися від російського газу. Це було в 22-му році. Так? Так і тут ще почекаємо. Я не вірю взагалі європейцям на слово. Я вірю тільки в українські збройні сили, удари конкретно по нафтогазовій інфраструктурі Росії. Тому що вони можуть знову сказати, 27-го року ми тут дуже старалися, але нічого не вийшло.
А вони можуть, наприклад, от ухвалити таке рішення, а потім все одно якимись тіньовими способами, наприклад, обходити його?
Ну, можуть, звичайно. Ну, перепродати там, наприклад, ну, припустимо, з Росії буде йти газ там через прокладку американську, наприклад.
Ну, але будемо сподіватися все ж таки, що вони не будуть спонсорувати країну-агресора, яка, в принципі, вже нападає і на них. Так, своїми дронами.
Вірити нікому не можна. Вірити можна тільки в українську армію, в український народ та українські збройні сили. Конкретно удари по нафтогазовій інфраструктурі Росії. Це гарантія того, що там нічого не буде. Все інше – це недоконаний факт.
Так, і вірити, щоб побільше фламінго летіло на російську сторону. Я вам дуже вдячна.
Так воно є, да.
Я вам дуже вдячна за цю розмову. Нагадую, що нашим гостем був політтехнолог Taras Zahorodniy. Дякую, що долучились.
Дякую.